Дитяча книгозбірня Горішніх Плавнів продовжує приймати своїх наймолодших книголюбів та відзначає свій 55-річний ювілей у Всесвітній день бібліотек. Наразі культурно-освітній заклад налічує 7,5 тисяч читачів.
Тут закладаються основи майбутнього креативного, прогресивного людства. Ми віримо, що так буде обов'язково. І наша бібліотечна система кожен день відчуває на собі покращення. Ми змінюємося, ми змінюємося на краще, змінюється наша робота, змінюються наші читачі. Перш за все, зичу вам перемоги нашої держави і мирного неба нам всім над головою. І хай ви кожного дня отримуєте задоволення від того, що один раз ви зробили вибір і стали бібліотекарем, і віддали своє серце цій роботі.
Зміна поколінь, виклики, що переживала країна, та нові технології дозволили дитячій читальні ставати тільки краще. Сьогоднішня ж війна міцно згуртувала увесь колектив бібліотеки та її читачів.
Ми всі бібліотечні працівники дуже відчуваємо в цей важкий час, коли дуже по-різному складається доля бібліотек. Ми знаємо, як вони складаються зараз на Сході. Я хочу з радістю сказати, що ми не відчули цього страшного часу, який у нас є. Ну, в душі ми всі це відчуваємо, так, але фінансової підтримки у нас є, ви чули самі, достатньо, навіть у військовий час.
За останні роки в бібліотеку було проінвестовано з міського бюджету понад 1 мільйон гривень, зазначила заступниця міського голови Горішніх Плавнів Надія Угнічева. Вона наголосила на тому, що бібліотека залишиться у пріоритеті розвитку громади.
Щиро вітаю вас із святом, Центральну бібліотечну систему із подвійним святом. Бажаємо всім здоров'я, завжди гарного настрою, гарного настрою творчого на роботу, затишку в ваших родинах і миру такого очікуваного в Україні.
У святковий день колектив дитячої книгозбірні приймав і подарунки. Сертифікат на 100 тисяч гривень подарувало місцеве керівництво.
Будь ласка. Я думаю, що ви їх використаєте за призначенням.
Партнерами центральної бібліотечної системи завжди були шкільні читальні. Їхні бібліотекарі приймали вітання від відділу освіти.
Шкільна бібліотека – це частина освітнього простору школи. А шкільні бібліотекарі – це наставники наших учнів. То я хочу щиро подякувати шкільним бібліотекарям за роботу. І сьогодні хочеться відзначити людину, яка з першого дня працює в Дмитрівській школі. Із них 17 років шкільним бібліотекарем. Наталя Михайлівна Філіпова. Щиро дякую вам за роботу.
За період повномасштабної війни бібліотека стала ще й волонтерським осередком, і цим можна дійсно пишатися. Представники соціальної сфери подякували за розуміння та підтримку.
Це те місце, де ми продовжуємо навчання зі шкіл після роботи. Це те місце, де ми познаємо, де ми читаємо. Радує, що на багато ступенів вперед пішла бібліотечна система.
Я щиро вдячна за те, що ви зараз у такий важкий час підтримуєте наших підопічних, які стали нашими спільними, людей похилого віку і людей з інвалідністю, за те, що ви скрашуєте їхні, можливо, інколи сірі будні.
Ми з вами працювали в цьому році як волонтери. Ми з вами працювали, роздавали, зустрічалися, роздавали гуманітарну допомогу, працювали з нашими внутрішньо переміщеними особами. Дуже вдячні за співпрацю від усієї соціальної сфери.
Гостями в культурному хабі були ті, хто назавжди пов'язав життя із бібліотечною справою. Почесною грамотою відділу культури, спорту і туризму відзначили бібліотекарку Ніну Радченко. Жінка працює у Салівській бібліотечній філії.
Яким би не складалося життя, але пошана до книги, вшанування книги і постійне, якщо людина постійно займається самоосвітою, то звичайно, що у нас у всіх буде майбутнє. Ви давно вже вийшли за межі бібліотеки, ви проводите і бібліотечні альтанки, і ви працюєте і в інтернеті, і маєте свої онлайн різні заходи. І ви берете участь у різних своїх проєктах. Ви виграли, маєте перемоги, виграли гранти, ви отримували книжки. Тобто на сьогоднішній день можна з гордістю пишатися роботою нашої централізованої бібліотечної системи.
Пані Світлана пропрацювала 27 років, а пані Тетяна – понад 40. Вони корифеї дитячої книгозбірні Горішніх Плавнів. Кумедні історії про роботу в бібліотеці – те, від чого присутні у залі були в захваті. Жінкам було чим поділитися, адже багато років працюють в цьому закладі.
Влітку проводили екскурсії, до нас дуже багато діток приходили, молодші класи. І от одного разу я тут проводжу, я їм розповідаю, я дивлюсь, вони так зацікавлено дивляться. А потім, як почали, вони так руку піднімають, піднімають. Я думаю, боже, який в мене клас, такий прям активний. Я ж перший хлопчик тут найактивніший, він так махав рукою. Я ж запитую, що ти хочеш мене запитати, вже ж перервала свою розповідь. Він сидить, каже, а у мене вдома отакий потолок, як у вас.
То, що ми попрацювали все своє життя таке в бібліотеці, то це все говорить про те, що це наше покликання. Тому що ніколи за все життя, скільки я тут працюю, в мене не виникало такого питання, щоб поміняти роботу. Колектив у нас взагалі чудовий.
Мене приваблює робота тим, що вона дуже цікава, вона заставляє нас постійно навчатися. Ми постійно навчаємося. Ми освоїмо комп'ютерні науки різні. Потім з дітьми взагалі дуже цікаво працювати. І зараз час такий, коли нам дуже багато викликів ставить, сучасний час. Тому що, дивіться, діти, комп'ютери з'явилися, дуже багато дітей, які більше полюбляють сидіти в комп'ютерах. І коли от я, наприклад, проводжу якийсь захід, я розповідаю їм, як потрібно читати книги, що потрібно, для чого це, яка це користь від читання книг. І коли в дітей загораються очі, я думаю, для цього я і працюю.
Розкажіть нам правду, що роблять бібліотекарі?
Біда.
Всі думають, що ми прийшли, книжки читаємо.
На жаль, у нас немає часу.
Книжку почитати ніколи, тому що дуже внутрішньої роботи багато. Це і довідки, і бібліографія, і ну, все-все-все багато чого такого, що ми повинні. Треба ж прийшла книжка, ми ж повинні з нею ознайомитись, ми її оформити. Ну і розказати потім.
Да. Облік книжок, статистику постійно ми робимо, книжечки, а потім діти, ви ж уявляєте, коли дитина приходить і каже нам, розповідає, що я хочу почитати таку книжку, вони інколи з'єднують двох письменників, неправильно говорять назви, вони нам взагалі кажуть, я хочу почитати оту книжечку синеньку з отим хлопчиком на обкладинці, так.
Облік, да. Та стати, да. Ну, да. По кольору, да.
І ми тоді вже тут квест у нас бібліотечний такий, знайди ту книгу, яку не знаю, яку, да, так.
Ще одним приємним подарунком для усіх стали творчі вітання від вихованців та викладачів музичної школи Горішніх Плавнів.